За своє життя кожному з нас пощастило хоча б раз побувати на весіллі. Чи як гість, чи як навіть дружка, чи дружок. Як пишуть фольклористи у своїх дослідженнях, на давньому українському середньостатистичному весіллі виконували від двохсот до чотирьохсот пісень. Але оце тільки не треба починати сумувати за ідеальною минувшиною. Натомість дослідники радять, для того, щоб зробити сучасне весілля змістовнішим і повернути йому духовність, його слід збагатити елементами прекрасних і романтичних народних традицій, одна з яких – дівич-вечір. Дівич-вечір, а по-рашистськи дівішнік – дуже давня українська передвесільна традиція, яка, на щастя, пережила віки і подекуди в Україні живе й до сьогодні. У сиву давнину наречена напередодні вінчання відзначала дівич-вечір. Це було сакральне дійство, що супроводжувалося певними обрядами. Ці традиції майже повністю викорінила радянщина, натомість насадила варіант розбещеного святкування дівішника.
Давніх українців весілля – це було таке величне обрядове дійство, яке складалося із трьох частин. Це обрядові певні дії до весілля, власне саме весілля і те, що відбувалося після весілля. Якщо взяти, наприклад, життя давніх українців, дівчата, які виходили заміж, дівич-вечір у них проходив у суботу, тому що в неділю йшли до церкви, вінчалися, і треба було в суботу завершити всі справи. І попрощатися із дівоцтвом, і запросити всіх рідних, близьких людей до себе на весілля.
Дотримувалися гарних весільних традицій і в нас на Криворіжжі. Як пишуть дослідники Олександр Мельник та Олександр Степаненко у своїй книжці «Історичний фольклор Криворіжжя», вік тому весільний бум на Криворіжжі відбувався після Покрови, ну чи після Різдва. За взірцем криворізького весілля тисяча вісімсот дев'яностого року, описаного цими ж криворізькими дослідниками, дівич-вечір успішно справляли і на Криворіжжі. Відбувався він, як правило, після повернення із запросин на весілля, що були вранці в суботу.
Звичайно, що це був прощальний вечір, дівчата співали тужливі пісні, тому що вони прощалися із своєю подругою, з тими безтурботними Днями, можна сказати, коли дівчина вже переступала поріг у житті інший, так, і ставала жінкою, майбутнє господинею.
Олесю, Олесю, що тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, а ти віддаєшся. Дівчата гуляють, по дві коси мають, а твою косоньку вітри розвівають, а твою косоньку вітри розвівають.
Чимало гарних передвесільних обрядів дотримуються саме дівчата із Західної України. Приміром, як цей із села Дністрове на Тернопільщині. І з ким же прощалася наречена перед весіллям? Передусім зі своїми незаміжніми подругами, з-поміж яких є й дружка. Дружкувати здебільшого наречена обирала найкращу подругу або незаміжню родичку. Ну, як і зараз, на дівич-вечорі якраз уперше фігурує дружка, обирати яку на весілля – дуже давня традиція наших пра, якої охоче дотримуються і сучасні дівчата.
Дружка – незаміжня дівчина, їх кілька, яка на запрошення молодої бере участь у весільному обряді. Одна з дружок називається старшою. Дружка зі сважкою збирають барвінок на вінок. Дружки, або лише старша, супроводжують молоду при обряді запроси на весілля. Вона також веде торг з дружком щодо викупу молодої.
Для сучасної нареченої обрати дружку справа непроста, ну майже як весільну сукню. Особливо, якщо дівчина комунікабельна і має багато подруг. Утім, раніше наші прабабусі не переймалися і брали за дружок усіх дівчат, з якими товаришували. Не виняток і наш регіон. У нас на Криворіжжі, як пишуть дослідники, місія розплести косу та надягнути вінок нареченій була саме в старшої дружки, якою найчастіше була найкраща подруга або ж родичка нареченої. Ця команда українських дівчат на ретрофото не дівчачий хор, як може одразу спасти на думку, а наречена з усіма своїми дружками. Та й нарешті світлин з різних куточків України бачимо, що однією дружкою давнє українське весілля не обмежувалося. Як правило, їх було декілька. І, до речі, як пишуть дослідники Олександр Мельник та Олександр Степаненко у книжці «Історичний фольклор Криворіжжя», у Криворізькому районі теж було прийнято обирати декілька дружок.
На цих документальних ретро-кадрах тисяча дев'ятсот сорокового року минулого століття теж ціла команда дружок із калачами в руках іде до нареченої на весілля. Калачі з маком must have із сучасних смаколиків на свято Маковія чи Спаса колись, як бачимо, були неодмінними атрибутами дружок на весілля. Особливо, якщо йдеться про Буковину, тобто Чернівецьку область.
Калач – обрядовий хліб, символ добробуту. Етимологію слова «колач» виводять від коло, що вказує на круглу форму, яка в давні часи мала солярне значення і була присвятою сонячному богу. Ще з давніх давен в Україні круглі предмети з отвором посередині вважаються чарівними. Так, у західних областях України на весілля випікають багато маленьких калачиків, якими обдаровують всіх гостей, щоб принадити молодятам родинне щастя. Галина Лоско, Колос Вороже.
В цей вечір мати мила дівчині голову водою, яка була на відварах трав, і розчісувала їй волосся, тому що це був останній, можна сказати, момент, коли дівчина мала право ходити із розпущеним волоссям. Мати теж переживала, але розуміла, що дівчина повинна була вийти заміж своєчасно, і тому відбувався такий обряд.
Дівич-вечір. Забудьте про стриптизерів та річки алкоголю. Такого перед весіллям на прощальній паті у наших прабабусь зі своїм дівочим життям не було. Розваги, як пишуть фольклористи та етнографи, були значно скромніші. Замість споглядання екзотичних танців наші прабабусі вправлялися у весільній моді, сплітаючи нареченій вінок. Це був топовий обряд у давніх українок. Тому не вдивовижу, що професія флориста та фітодизайнера тепер топова в українців.
Кульмінацією до весільних обрядів і був дівич-вечір. Що це означало? Те, що дівчата незаміжні збиралися у нареченої вдома, Вони плели вінки, робили букетики із трав, відповідно, самшиту, мирту і барвінку, тобто із тих рослин, які не в'янули, прикрашали їх квіточками, які були виготовлені із паперових стружок. Коли проходив дівич-вечір, подруги нареченої плели віночок. Плели його із тих рослин, які були в їхній місцевості. Звичайно, що цей віночок був певним оберегом, він мав свої певні такі магічні властивості, оберігав дівчину і, можливо, давав посил майбутнє, щоб, ну, дівчина мала гарну долю. Якщо вплітався у віночок барвінок, він означав тривалість життя, чоловічу міць. І, звичайно, що ця рослина завжди була присутня, коли дівчата вплітали їй у віночок. Вінки плели в один ярус, в два і в три. Тобто це залежало від регіону і від тих традицій, які там побутували.